Вітаю, друзі! Робота мрії, як завжди, разом з вами. Учасники чотирнадцятого сезону вже готуються до співбесід з менеджерами готелей. Якщо ви ще не з нами, приєднуйтесь. Для цього пишіть мені у дірект. А зараз ми з учасниками минулих сезонів за десять хвилин розберемо основи турецької мови, які допоможуть вам у роботі у найкращих готелях Туреччини. Приємного перегляду! Приєднуйтесь до команди Роботи Мрії!
Привіт! Мене звуть Олена, і я пропоную нам трошки познайомитися з турецькою мовою і дізнатися більше загальних слів та значень, які можуть знадобитися вам, коли ви їдете в Туреччину. Пропоную розпочати з цифр. один. Bir. два. Iki. три. Üç. чотири. Dört. п'ять. Beş. шість. Altı. сім. Yedi. вісім. Sekiz. дев'ять. Dokuz. десять. On. Якщо ми хочемо порахувати від е, десяти до двадцяти, нам потрібно використовувати on десять плюс якась цифра. Тобто, наприклад, якщо ми хочемо сказати одинадцять, нам потрібно сказати десять та один. On bir – одинадцять, on iki – дванадцять, on üç – тринадцять і так далі. Давайте порахуємо з вами від десяти до ста. On – десять, yirmi – двадцять, otuz – тридцять, kırk – сорок, elli – п'ятдесят, altmış – шістдесят, yetmiş – сімдесят, seksen – вісімдесят, doksan – дев'яносто, yüz – сто та тисяча bin. Також цікавий факт, yüz – це обличчя, не лише цифра. Тепер пропоную поговорити про займенники. Я, ben, ти, sen, він, вона, воно, o, ми, biz, ви, siz і вони, onlar. Якщо ми хочемо щось присвоїти, наприклад, моя машина, Машина araba турецькою. Моя машина. Benim arabam. Ми додаємо в кінці слова присвійну частичку «м». І також нам потрібно сказати моя машина, benim arabam. Твоя машина, senin araban. Її, його машина, onun araba. Наша машина, bizim, ваша, sizin. І е, їх машина, onların або onun. Також можна використовувати форму однієї особи. Якщо ми хочемо з вами привітатися з кимось, то ми завжди можемо сказати merhaba або merhabalar в незалежності від часу. Якщо ми хочемо когось привітати, наприклад, зранку, то ми можемо також додати günaydın, merhabalar, günaydın. Якщо ми хочемо когось привітати вдень, в обідній час, ми можемо сказати tünaydın, iyi günler – доброго дня, або merhabalar – вітаю. Якщо ми кажемо це ввечері, також ми можемо використати і iyi akşamlar. Зазвичай, також на добраніч ми можемо сказати як iyi geceler, але цю фразу завжди використовують для близького оточення, для друзів, товаришів або для родини. Наприклад, керівництву ми сказати iyi geceler не можемо, навіть якщо це трапляється опівночі. Також цими фразами ми можемо і попрощатися, як побажати на майбутнє гарного дня. Тобто iyi günler – вітаю вас вдень або ввечері десь о п'ятій-шостій годині. І також iyi günler, як бажаю вам гарного дня. Також ми можемо запросити людину або привітати її фразою Hoş geldiniz. Так, наприклад, ми цю фразу можемо почути в будь-якій крамниці, магазині, на роботі, всюди, коли приходимо в гості. І якщо цю фразу Hoş geldiniz сказали нам, то нам необхідно відповісти Hoş bulduk. Як у відповідь «дякую за запрошення», Hoş bulduk. Також серед часто використовуваних слів ми можемо, наприклад, побажати смачного, afiyet olsun, смачного, побажати скорішого одужання, якщо ми знаємо, що хтось прихворів, погано себе почувається. Ми можемо сказати geçmiş olsun, бажаю скорішого одужання. Для того, аби погодитися з людиною, наприклад, ми можемо використовувати tamam, peki, окей, tabii або tabii ki.
Так, наприклад, окей, tamam, peki використовуються просто як добре, окей. І також можна сказати tabii ki, як звісно, обов'язково, як погодження з чимось. Якщо нам необхідно перепросити в людини, також ми можемо це зробити е, двома варіантами. Найбільш розповсюджений пардон. Це ми можемо почути як і в нас на вулицях, так і в Туреччині. Завжди в магазинах, на вулиці хтось когось штовхнув, або потрібно звернутися до когось, пардон. І також, якщо ми спілкуємося офіційною мовою і нам потрібно, наприклад, перепитатися в людини або запитати в незнайомої людини щось на вулиці, можна більш діловою мовою звернутися як affedersiniz. Для того, аби подякувати людині, ми можемо сказати teşekkürler, teşekkür ediyorum, çok teşekkür ediyorum. Якщо ми хочемо щось попросити, нам необхідно сказати lütfen. Також часто використовується слово buyurun. Це така дуже коротенька, проста фраза, яка виручає та допомагає в будь-яких ситуаціях. Наприклад, ви хочете допомогти, ви хочете когось пропустити, ви можете сказати buyurun. Ця фраза використовується також кожного дня, це дуже зручно, дуже легко, така коротенька фраза-помічник. Перейдемо до запитань. Також в турецькій мові використовуються запитувальні слова. Наприклад, хто, ким, що, не, kaç, скільки, ne zaman, коли, ne kadar, скільки, neden, чому, niçin, нащо, hangi, який, nereye, куди, nerede, де, nereden, звідки та nasıl, як. Також е, дуже просте запитання, яке ми можемо поставити, чи є щось, наприклад, var mı. Це форма var mı наприкінці. Машина є, araba var mı. Якщо ми, наприклад, дивуємося, що машина є, також частичка «ми» може переміщатися реченням. І, наприклад, якщо ми саме питаємося, що машина в тебе є, ми можемо сказати «araba mı var». Якщо ми хочемо сказати про наявність, що щось є в наявності, ми кажемо var. Знову ж таки, araba var mı, araba var. Частичка «ми», яка використовується як запитання, вона може також в залежності від співзвучності голосних змінюватися та бути мі, ми, мю, му. Отож, друзі, завдяки цим простим правилам вам буде дуже легко порозумітися в турецькій мові.
На запитання kaç – скільки, ми можемо відповісти в однині або в множині. Якщо ми не знаємо достовірно, скільки, наприклад, машин в нас знаходиться, ми можемо сказати arabalar. Araba – остання літера А, тобто нам необхідно додати lar. Також може бути суфікс лер, як в прикладі з kalem. Ручка. І тоді вже буде kalemler, тому що остання літера в е, корені слова є. Kalemler, arabalar. І якщо ми достовірно точно не знаємо, скільки ручок або машин в нас є, ми додаємо суфікс lar або лер, в залежності від останньої голосної літери в корені слова, і отримуємо arabalar, kalemler. Якщо ми знаємо, що, наприклад, в нас дві ручки, чотири машини, тоді нам необхідно зазначити кількість і поставити іменник в однині. Наприклад, в мене є чотири ручки, dört kalem. В мене є дві машини, iki araba. Дні тижня. Понеділок – pazartesi, вівторок – salı, середа – çarşamba, четвер – perşembe, п'ятниця – cuma, субота – cumartesi та неділя – pazar. Якщо ми хочемо зазначити певний період, то ми можемо сказати, наприклад, один день – bir gün, gün – це перекладається як день. Одна неділя – bir hafta, один місяць – bir ay, один рік – bir yıl. Давайте також познайомимося з місяцями. Січень – Ocak, лютий – Şubat, березень – Mart, квітень – Nisan, травень – Mayıs, червень – Haziran, липень – Temmuz, серпень – Ağustos, вересень – Eylül, жовтень – Ekim, листопад – Kasım та грудень – Aralık. Приєднуйся до команди «Робота мрії» та вивчай турецьку разом з нами.